У кожного народу є неоціненний скарб – своя мова. І ми, українці, як писав Дмитро Білоус, маємо це диво калинове, кохану материнську мову, милозвучну, солов'їну, щиру. Що ж насправді означає мова для кожного з нас? Великий класик ХХ сторіччя, неперевершений митець рідного слова Олесь Гончар зазначав: мова – це не просто спосіб спілкування, а те, що формує нашу націю. Дійсно, це історія нашого народу, його душа, пам'ять, мудрість, що передаються від покоління до покоління. Мова – це форма національного буття. Без мови ми ніби без обличчя, а з мовою ми сильні, вільні, гідні. У наш час на окупованих територіях забороняють українську. Чому? Ворог розуміє, поки живе мова, живе нація. Українська мова – це невичерпна скарбниця культури, філософії, ментальності нашого народу. У мові живе лагідність українського серця. Серденько, матуся, хлібчик – ці слова виражають нашу теплоту і любов одне до одного. У піснях та прислів'ях ми пізнаємо мудрість поколінь. Життя прожити, не поле перейти. Вкраїна мати, за неї треба головою стояти. Саме через мову ми вчимося бачити красу світу і виховуємо в собі доброту. Українці свідомо обирають свою мову як спосіб зберегти націю. У час, коли ворог намагається стерти нас із карти, зламати нашу волю, українська мова стає щитом. Вона єднає бійців у бліндажах і дітей у школах, що навчаються під звуки сирен. Мова звучить у молитвах за наших воїнів, у щоденних новинах. Український захисник, музикант та письменник Павло Вишебаба назвав українську мову моральним вибором та актом спротиву, бо вона є життєдайною силою, яка підтримує народ у найтяжчі часи. І поки звучить українське слово, Україна непереможна. Мова – це рух, це спадок і мрія, незламний наш дух, любов та надія. Це Роксолана, Франко і Хмельницький, Лисенко, Щедрик, Стус, Коцюбинський. Мова – це пам'ять, святе незабутнє, наше жадане, світле майбутнє. Саме мова робить нас українцями і вирізняє як велику націю славетного, непереможного роду.